18-річна полтавка Діана Довганюк у складі студентської збірної України з художньої гімнастики стала срібною призеркою в багатоборстві 31-ї всесвітньої літньої універсіади, що проходила у Китаї у місті Ченду з 28 липня по 8 серпня. Крім срібла, наша землячка виборола і бронзу в вправах з п'ятьма обручами та разом зі збірною вийшла у фінал у вправах з трьома стрічками та двома м'ячами.
Ми готувалися 6 місяців. Підготовка була складною, бо тренування були по 7-8 годин в день без перерви, але ми змогли підготуватися. Ми готувалися до Всесвітньої універсіади у місті Львів. Коли були повітряні тривоги, то ми завжди спускалися в бомбосховища, і наше тренування проривалося, тому це було дуже важко для нас. Але дякуючи нашим Збройним силам України, ми мали змогу тренуватися та гідно представляти нашу країну на Всесвітній універсіаді. Це були неймовірні емоції, бо ми сиділи в Kiss and Cry зоні. І коли ми побачили наш результат, що ми стали другими у кваліфікації у двох видах, то ми просто усі почали плакати. Це були неймовірні емоції. Це було щось, що неможливо передати словами.
Готували команду тренери Ірина Руда та Христина Родевич. Наразі серед головних тренерів спортсменки Ірина Дерюгіна, Іриша Блохіна, Марина Кардаш та Олена Дмитраш. Перед тим, як потрапити в збірну України, дівчина з 5 років тренувалася у Полтавській ДЮСШ номер 4 у Наталії Круглікової.
Я приїхала до свого рідного міста сходити до свого тренера Наталії Круглікової, подякувати також їй за те, що мене готувала, принесла їй свої медалі, вона була в захваті. І вже скоро треба буде повертатися до Києва, продовжувати готуватися до змагань наступних, покращувати свій результат.
Універсіада мала відбутися 2021 року, та через ковід-пандемію її двічі переносили. У студентській збірній України Діана представляла одразу два виші – Київський національний університет фізичного виховання і спорту та Полтавський педагогічний університет.
Був повний зал, вони всі плескали, також були люди з нашого штабу, вони нас підтримували, сиділи з нашим прапором. І це було дуже атмосферно, і ці емоції я запам'ятаю на все життя.
Талісманом літньої універсіади в Ченду стала панда.
Його звати Ронгбао. Це як на усіх великих змаганнях є різні талісмани. Ось тут це він, це їх панда. Після змагань ми мали змогу виїхати за селище. Нас повезли відвідати парк панд.
Загалом українські гімнастки в індивідуальній та груповій першості на літній універсіаді в Ченду здобули 5 медалей – 2 золота, 2 срібла та 1 бронзу. У загальному заліку поступилися лише збірним Китаю та Японії.